Всім привіт! І сьогодні ми граємо Star Wars Battlefront 2. Місія на планеті Хот. Назва «Наш розквіт». Я думаю, це остання місія. І отож вона буде найважчою. Тут пише: і закінчення повстання. Беремо цього клону солдата, сідаємо в АТ-АТ. Обстрілюємо зразу ж ось ці пушки, щоб за них не сіли вороги. Транспортом, на жаль, ми нічого не зробимо. Я надіюсь, що це уже справді остання місія, тому що я над нею дуже багато часу мучився. І пройти так і не вдалося. Це вже якийсь дубль 20-й. Тут ми іще зможемо зіграти за лорда Дарт Вейдера. Це дуже добре. Тому що це тут найсильніший і джедай, і клон. Хоч це і не є клоном, це є звичайна людина. Постріл, давай! В таку гущу ворогів. Це було класно. За цією тарілкою сидять. Це, ну, не добре. Цій штуці ми нічого не зробимо снігоходу. Снігохід правильно вимовляється. Так, тут вороги. Я би хотів знищити ось цю штуку. Вони мені пізніше будуть заваджати, бо наступною місією буде захоплення ось цього бункера. Тому я тут все знищу. Я навіть не знав, що тут є такий приціл. Давайте запустимо так. І запустимо ось так. Нам це вдалося. Давайте іще раз сядемо, тільки без прицілу. Так. Я вже не знаю, скільки раз я в кожній серії говорю слово «так». Ну що ж. Ось ворог, якого ми зараз вб'ємо. Ага, Кіп Астара ми вбили. Це і був наш ворог, який був надто близько до нашої бази. Так, нічого собі ми щойно зробили стрибок, я вам скажу. Так, я думав, це вже ворог так близько біля нас. На жаль, за АТ-АТ ніхто не хоче зараз сідати з наших.
Так, мені здалося, що він сів, на жаль, це не так. Так, це наша база. Біжимо, перестрибуємо. Біжимо сюди і будемо знищувати всіх клонів, вірніше повстанців. Або давайте зробимо так. Переродитись. І зараз ми пришвидшимо наш похід цієї бази. Цим юнітом біля цього ААТ, вірніше АТ-АТ, де ця база? Тут. Обертаємося тоді. Обстрілюємо усіх, хто тут знаходиться. Так, всередині хтось є. І ще хтось є. Ворогів багато. Давайте будемо рухатись. Ворог на Тонтоні знаходився. Я вам покажу, хто такий Тонтон чуть-чуть пізніше. Так, тут хлопець з ракетницею був. В розумінні, що він тут був. І я його вбив. А цього важко знищити снайпера. Уже не важко. Я збираюсь на цьому роботі підійти дуже близько. Яке щастя, що уже немає дроїдів, як в перших місіях. Ага. Шкода, що ми не можемо змінити ракурс, з якого ми дивимося на все, що тут відбувається. Давайте вистрілимо. Вистрілили і вбили Кіпа Стара. Получили таку річ, як зменшення пошкоджень. Ага, вони запутують ноги нашому АТ-АТ. Відновлюємо життя. Так, такого життя, щоб захопити базу, я думаю, мало би хватити. Присядемо і будемо очікувати ворогів. Так, тепер база починає захоплюватись. Ми тоді її знімали з неї червоний колір, а тепер вона стає синьою. Ура! Яке це щастя. Сідаємо в наш АТ-АТ.
Сідаємо в нього і обстрілюємо все, що тут є. Так, з цієї позиції обстрілювати дуже незручно. Тоді обстрілюємо тигрибодалу, так званого. Знову мені щось заваджає. Я думав, ми його знищимо. Так, цього ми знищили. Хедшот, можна сказати. Тому що так воно і є. Так, от тепер з цієї позиції ми можемо обстрілювати все, що тут є. Так. Це важко, до речі, робити. Просто, перш за все, ось ця позиція незручна. По-друге, в нього багато життя і ось ці вистріли йому високих пошкоджень не наносять. Так, екран блимнув. Не знаю чого, але він так блимає. Весь час, ну не весь час, а тільки на цій місці, на цьому моменті. Захопити базу якогось ехо. Я не знаю, чи показую вам, що роблять ось ці їхні тарілки. Снігохід. Я б його хотів дуже знищити. Жаль, це зараз не є можливим. Давайте ми підведемо цього нашого робота сюди. Прицілюємося і обстрілюємо. Так. На жаль, не вийшло, зато на життя в нашого ат дуже мало. Ага, так нас звідси обстрілюють, а я думаю. Я ж навіть забув, що тут є ось ці. Ось цей вот. Ця башня кота дуже слабенька. На пошкоджень майже не наносить. А ось ця стріляє такими гранатами, як ракетниця. З можливістю збільшення пошкоджень. Це так само, як в темного солдата. Збільшення дальності його пострілу цієї електричної штуки, зброї, збільшенням дальності і пошкоджень. Все, що це робить. Тут ще так званий АТБТ. Зараз він десь тут може є. Ага, немає, на жаль. Ну, ось тут на базі ворогів просто дуже велика кількість. Я хочу підвести сюди ось цього АТ-АТ. Під'їхати на ньому. Підповзти, правильніше буде сказати, тому що пізніше якось довго сюди бігти, навіть якщо ти летиш.
Кусочок так класно застряг. Так, я по ньому попадаю. Він зник. Ось не люблю, коли в іграх немає реалістичності. Що ось кусочок цей був, і він зник. Він не мав би зникнути. Як і в космосі. Є така штука, що коли ти знищуєш їхні якісь великі кораблі, вони не розлітаються, а залишаються на одному... А вони просто знищуються, а обломків, кусків немає. Сідаємо. Нехай наш сніговий солдат тут навіть і не надіється, тому що ця територія моя. Я тут вб'ю всіх, щоб захопити цю базу. Ага, я вже забув, що тут немає другої зброї. Просто ворогів тут багато. Я зараз, напевно, що проїдусь на Тонтоні. Ну, на ось цьому створінні. Тому що це твариною назвати важко по його вигляду. Якась це дуже подібне на кенгуру і барана, тому що в нього є рога. Сідаємо на Тонтона. Це швидке створіння, а от з пришвидшенням це дуже швидке створіння. Ось воно. Плюс воно може збивати ворогів. Вбили його і захоплюємо базу. Зараз мені сідати на ці снігоходи не треба і не буде треба, це я знаю. Я вам просто пізніше покажу, що вони роблять. Так, захоплюємо. От би десь аптечка випала з ворога. На жаль, ага, ось вона. А я вже хотів сказати, на жаль, її тут немає. Я зрозумів, що ми маємо зробити. Тепер ми лорд Дарт Вейдер. Зразу же будемо використовувати ось це скользіння по землі. Так, цей щит нам перегороджує дорогу. Так, тут є та штука, яку ми маємо знищити. Сніговий солдат стоїть на місці. Зараз, якщо його задіну, це буде погано. Ось про що я говорив. Нарешті ми це знищили. Захопити штаб тилу. Це не буде дуже важко. Враховуючи, що ми граємо за Дарт Вейдера. Плюс ось ця атака буде їх усіх вбивати, я так думаю.
Так, йдемо сюди. Бачимо, що тут ворогів дуже багато. І всього-навсього у них будемо запускати ось так. Ага, ми можемо робити ось так або ось так. Ага, класна штука. Тільки Дарт Вейдера вбили. Ця штука класна, але вона, на жаль, незручна є в своєму використанні. Дарт Вейдера швидко вбили. Ми маємо іще скільки? 8 хвилин. Я думаю, ця серія буде десь хвилин з 20. Це точно. Отож, вона буде дуже довго завантажуватись в YouTube. Я просто не рендерю відео, не зменшую його розмір. Я колись спробував просто експериментувати, це перш за все дуже довго. А по-друге, експериментувати я не люблю. Бо я вже колись спробував, я вибрав якийсь не такий формат, і в мене нічого не вийшло. Тільки час втратив. На жаль. Темний солдат. І просто біжимо. От би зараз тут Тонтон знаходився. Це було би добре. На жаль, тонтонів не буде. Це дуже-дуже погано. Летимо. Ну, пришвидшуємося за допомогою літати. Сюди падати не бажано, як я зрозумів, тут якась вода, якісь випари. До речі, вода гаряча, як я це зрозумів. Я колись, коли знімав цю серію, <clears throat> туди впав, і там була вода. І це був, як я знаю, кип'яток. Нарешті, ми вже біля цієї бази. Тут десь знаходиться снайпер. О, а це автотурель мене вбиває. Капець. Я ж навіть не знав, що тут є автотурель. <clears throat> Тоді біжимо. Ця місія може бути дуже довгою. А поки час не закінчиться, або поки юніти не закінчиться. Думаю, що час, вірніше, що юніти будуть швидше закінчуватись, ніж час. <clears throat> Так, когось вбили в наші. Нам треба знищити автотурель. Я знаю, що вона тут є. Так, база біла. Клас.
Ага, це повстанський транспорт. Нічого собі він, я вам скажу, за розмірами. Так, це наша база. Екран блимнув. Отож, щось сталося, яка ми підготували для тебе бомбу маяк в задньому ангарі. Тож ми маємо взяти ось цю бомбу маяк і якось поставити на цей транспорт. Аптечка використана. Так, під транспортним кораблем ми маємо її поставити. Так, біжимо. У нас нічого не вийшло. Тут нам знадобиться якийсь інший клон. Зразу же на цю базу. І зразу же, хто в нас швидко бігає? Темний солдат. Він літає, а не бігає. Це теж великий плюс, якщо нас не вбиває Лан Олеса. І ще раз. Просто летимо. І то так швидко летимо. Забираємо цю штуку і підлітаємо. Швидко, чого він не летить, я не розумію. Так, ми майже добрались. Беремо цього. Давай відновиться. Летимо сюди. Беремо. Знищимо. Одного знищимо, другого. Встановлюємо. Я мав би уже встановити. Так, а тепер захищати бомбу маяк від ворогів. Все, тобто мені треба ось тут стояти і не померти. Не знаю, скільки часу, але життя в мене уже майже немає. Я думаю, захистити цю бомбу мені не вдалося. А може зараз і вдасться. До бомби. Бігом. Маяк бомби дуже мало життя, вже половини немає. Давайте іще раз. Надіюсь, він іще протримається 20 секунд. Давайте дуже швидко знищуємо ворогів. Біля... Скільки гранат? Я не розумію, що з ними всіма робити. Просто забагато. Їх неможлива кількість. Та помріть ви нарешті. Ура! Зараз таку кількість знищу. Класно. Надіюсь, це уже кінець. Бомба взірвалась. Ура! Завдання виконане. Отож, це кінець. Давайте я хочу подивитися, як вибухне їхній ось цей транспорт. Лот Кротан. Якесь нове ім'я, його іще ні разу не зустрічав в цій грі. Я хочу вибратись на ось цю вершину. Ага, я покидаю поле бою. Дивимося тоді. Ага, воно, на жаль, не покаже.
Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Всім